Поехали, вовчиця нахуй, в студію. І падав безжалісно град, била блискавиця. І гріла під серцем вовчат молода вовчиця. Знаю про вірну любов лісове озерце. Плаче нічної пори одиноке серце. І зорі прозорі вгорі. Вам спиться чи не спиться, сука? І вила на місяць новий молода вовчиця. І вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує. Три, два, один, зграю тримала в зубах степова цариця. Вічно наводила страх. <laughs> Удова вовчиця, сука. І в небі з'явилося знов місяця люстреце, я їбу нахуй. І бачить свою там любов одиноке серце. І зорі, зорі, прозорі вгорі. Вам спиться чи не спиться, сука? Вила на місяць новий молода вовчиця. Я йому мікрофон обламав нахуй. Вірила там угорі. <laughs> Хтось її почує, сука. Як її пахне любов. Знов вона відчує. І давайте всі разом на потанцовку. Чи вже все нахуй, слава богу. Вже закончилось? Не, ух ты ебать, чотири минути, ах ты хуй ёбаный. Німецький кнур. Всі разом! <laughs> У мене тільки мікрофон золотий, сука, у вас немає такого мікрофона.
І всі разом давайте. Поїхали. Зорі прозорі вгорі. Вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця. Та їж бать, можна виступати. Вірила та угорі, хтось її почує, а ніхто її не почує нахуй. Як її пахне любов, сука! Знов вона відчує.